Всім привітик! З вами сьогодні я, Zhgenya, і сьогодні хочу провести з вами один день зі мною. Але це буде як такий маленький влог. Сьогодні я збираюся зі своєю тьотєю, рідною, тьотєю і Віолеттою. І ми збираємось поїхати в парк. І зараз хочу вставити фрагментики, як ми збирались, їхали, на чому ми там каталися. Це все я хочу вставити в цей влог.
Проведе со мною день. Бачите, яка я сонна. Іду зустрічати до себе Віолетту, і потім прийде її мама, ми підемо в парк.
Коли я їх забрала і привела до себе додому, я пішла помила голову, тому що вона в мене була жирна, і посушила.
Ну, а потім вже виїхали в парк СКАЗКА. Там було так багато всяких таких статуеточок. І ось той самий замок, який розібрали і залишили так, як його розібрали. Там тримають віслюків, і ось тут так гарно, естетично. Ось там дуже багато всяких таких мультперсонажів. Я раніше навіть не помічала цього. І ось цей самий замок. Там так гарно. Потім ми купили білетики на веселі гірки і на орбіту. Я питала, що знімати, але правда було страшно, щоб не уронити телефон. І ось що я зняла. Просто послухайте перші слова, які ми почули після того, як приїхали. А я ж то знала, що там є фотограф, я спеціально йому улибала, щоб красиві фотки вийшли. Ну і ось ми катались на орбіті. Після орбіти голова так нормально крутиться. А потім ми пішли, купили морозиво, шоколадний ріжок. Ось таке морозиво. Ми, коротше, хочемо піти покататися на канатних дорогах. Ми хотіли піти на канатні дороги, як ви зрозуміли, але ми не пішли, тому що Віолетта була в юбці.
Ну що ж, ми покаталися на двох атракціонах, потім ми пішли кататись на машинках. Вибачаю за ось такий кадр, але хочу все рівно все вставити. Все вставити. Мені дуже подобалось кататись на машинках, але вкусновато, но маловато.
Потім я захотіла пробігтись в фонтані. Я так довгенько маму уговарювала. І ось я побігла. Я хотіла саме в середині пробігтись, і я думала, я більш намокну, але намокли тільки ноги, тому що там вода ж. Потім Віолетта захотіла покататись на сігвеї, а я заряджала телефон, тому що він у мене майже потух.
Ось такі віслюки знаходяться в цьому парку. Вони дуже милі, але їх дуже шкода, що їх там тримають.
Потім ми пофоткались, фоточки можете подивитись в моєму інстаграмі, є ссылочка в описанні і ось тут на екрані. І зараз подивіться, яке естетичне відео в мене вийшло. Знімала мене моя мама, мій лічний оператор. Скажу вам чесно, я навіть не знала, що тут є такий замок і ось такий місток. Подивіться, як переодягнули цього кота в сапогах. Я надіялася, що вони його перебудують і він буде знову працювати, а вони його просто переодягнули. Потім ми пішли через сотню в піцерію. А перед піцерією ми зайшли в моє улюблене місце. Це пряжа, магазин пряжі. Я там придбала два моточка, ось такий бірюзовий і біленький. Це, можна так сказати, це мій просто рай. Я б там все купила. Навіть лабуба зв'язана. Ось такі кольори, тому чекайте відео про пряжу, буду в'язати.
Коротше, я замовила собі бургер і картоплю фрі, і просто водичку. Хочу пити вже. А мама, Цезарь і ще щось. Ну, зараз покажу вам, що ми замовили. А я сижу, любуюся своєю пряжею. У мене, коротше, був випадок, як я прийшла і купила не ті, що я хотіла, тому що я засоромилась, бо на мене так дивилась консультантша. І я вибрала які не ті, які я хотіла, потім я розплакалась. Ну, нічого, сьогодні я прям взяла те, що я хотіла. Так що будемо в'язати. Все, пока.
Потім пішли помили ручки, нам принесли їжу. Ось такий бургер, там стільки цибулі, я потім сиділа її вибирала. І ось така піца. Потім ми пішли в сільпо, щось купили і купили, я айс шоколад купила. Що ж, я придбала ще пряжу, тому, можливо, навіть зніму відео там, де я буду в'язати. Що в'язати я ще не придумала, але давно в моїй голові лежить така ідейка, як зв'язати іграшку. Але подивимось в майбутньому, що в мене вийшло з цієї пряжі. Ну що, а на цьому вже все. Ось такий чудовий день я провела сьогодні і для вас це показала. Якщо вам сподобалось, підпишіться на мене, в мене буде ще дуже багато всього крутого. Я для вас дуже стараюсь. І також натисніть лайк, якщо вам сподобався цей влог. Ну а ви чекайте мене ще. Всіх люблю. Пока!